Дуже дякую за запитання, до чого готуватись. Ми в процесі. Ми вже готуємось. Я вважаю, ми вважаємо, розвідка і військові, ми вважаємо, що посилюватись тиск на сході держави буде. Росія хоче реваншу, реваншу хоче саме там, де не вийшло. Хоче на сході, хоче забрати схід. Наша задача не дати цю можливість, не дати до моменту посилення нашої армії відповідною зброєю. Вважаю, що у нас є шанси, є всі шанси. Також вони будуть хотіти повернутись і мати реваншистські кроки, згадуючи ту поразку, яка у них була восени, напрямку Лиман тощо. Я думаю, ви прекрасно розумієте, про який напрямок я говорю. Наша стійкість хлопців там також залежить від зброї і від мотивації. Мотивацію дають не тільки партнери, мотивацію дає дух всередині держави. Я вважаю, що з самого початку нашої війни дух був міцніший. Ми всі були на війні. В містах, де не було окупації, у нас було повне відчуття, що ми всі на війні. Зараз я бачу в деяких містах, що вони на відпочинку. І я вважаю, що це слабкість. Я хочу і до вас звернутися, перш за все до журналістів, і перш за все до журналістів нашої держави. Вам потрібно об'єднатися якомога швидше, зміцнити цей дух, нагадати тим, хто відпочиває всередині нашої держави, що ми всі на війні, і нагадати, як все це починалось. Наше завдання – не допустити реваншу, не допустити вторгнення, яке вже було. Я вважаю, ще раз підкреслю, у нас всі є шанси, але всім треба розуміти, що ми на війні. Вона не закінчилась. Цей дух, мотивація залежить від кожного з нас. Не звертати увагу іноді на деякі дрібниці, а займатися головним питанням нашої держави – війна. І тому без цього духу, що я вам можу сказати? Я вважаю, що без цього духу не буде перемоги, без перемоги не буде України. Все в наших руках.
Ми готові. Надіюсь, що ви також.
Bravo et merci d'être ici.
Браво, Шарль Мішель, що ви тут, в Києві. Це важливо, це історичний момент. Ви знаєте, що журналісти аплодували за участь і були в Лимані, в Ізюмі.
Vous savez, nous les journalistes, on passe sous les lignes de front. Nous sommes à la Bakhmout, à Liman, à Izium, et on a vu la réalité de la guerre.
І що відбувається в Україні, це кривава бійня.
L'Ukraine est un massacre, un carnage. L'Europe et l'Ukraine n'ont pas de temps.
І ми не маємо втрачати час, треба якраз прискорити позитивні процеси.
Il faut accélérer le calendrier. Ma question, elle rejoint la question de la jeune dame tout à l'heure, c'est y a-t-il aujourd'hui une date, en tout cas une échéance?
Моє питання дата, важлива дата.
C'est important les échéances pour donner espoir au peuple ukrainien.
І треба дати можливість сподіватися народу України.
Une question très importante, à savoir, est-ce que vous allez commencer rapidement, en 2023, des négociations dans le cadre en vue de l'intégration?
Чи ви почали досить швидко перемовини з метою інтеграції України? Питання пану Зеленському.
Une question pour vous, monsieur Volodymyr Zelensky.
Ви були в Вашингтоні, і це був історичний візит.
Vous étiez à Washington, vous avez fait un discours historique au Congrès.
Чи ви готові приїхати в Брюссель, столицю Європи, щоб зробити там промову і показати вашу прив'язаність до Європи, яка є вашою?
Seriez-vous prêt à venir à Bruxelles, capitale de cette Europe, pour venir faire un discours et rappeler l'attachement qui est le vôtre vis-à-vis de cette Europe? Voilà, merci.
Absolument convaincu de l'unité sans faille de l'Union européenne, de la totale détermination de l'Union européenne à soutenir l'Ukraine.
Абсолютно переконані в Євросоюзі, і ми підтримуємо Україну.
Et s'il y a une coordination et une concertation qui est constante, qui est permanente, qui est pratiquement quotidienne, depuis la première minute du déclenchement de cette invasion généralisée, c'est bien parce que nous mesurons bien que l'on doit en permanence apprécier avec le peuple ukrainien comment on agit pour sanctionner l'Ukraine dans toutes les dimensions possibles.
І тому наша підтримка постійна, щоденна, з першої хвилини війни. І ми дуже добре розуміємо, і разом з українцями ми працюємо в усіх вимірах, багато говорили про працюємо і накладати санкції, наскільки це можливо, щоб Росія припинила.
On a déjà parlé beaucoup aujourd'hui, et comment on agit pour sanctionner autant qu'il est possible, pour avoir un impact pour une Deuxième élément sur l'adhésion, moi j'ai un peu de mémoire.
Друге, щодо вступу, я і влітку тут був, і що стосується,
Et je me souviens qu'il y a quelques mois, je pense à la situation avant l'été, dans la foulée de la demande d'adhésion auprès de l'Union européenne formulée par l'Ukraine, il y avait, y compris sur le plan européen, du scepticisme, des hésitations, des doutes sur la capacité d'octroyer le statut de candidat.
знаєте, певний скептицизм був. Статус кандидата протягом декількох тижнів це змінилося.
Ne serait-ce que quelques semaines avant qu'on se au mois de juin, il y avait cette atmosphère de doute et
Ця атмосфера, знаєте, певних сумнівів, яка була. І ми зробили все-таки, ми динамізували процес, і рішення історичне було прийняте.
l'impression qu'on n'y arriverait pas. On l'a fait. On a été capable, à l'unanimité, au mois de juin, de prendre cette décision qui effectivement est historique, était à la hauteur de l'histoire que nous sommes en train d'écrire et que nous ne voulons pas subir au départ continent européen.
І ми захотіли якраз, щоб воно було, і сьогодні ми говоримо, що досягли певних результатів.
Et bien dans le même temps, aujourd'hui, avec le président ukrainien et ses équipes, on a pu faire l'état d'avancement. Et la présidente de la Commission comme moi avons dit avec clarté, avec clarté, que nous saluons pas seulement les efforts, mais également les progrès qui ont été déjà réalisés en quelques mois par la partie ukrainienne.
І не тільки були зусилля, а прогрес був здійснений з українського боку. І це справа якраз довіри, прозорості.
Et vous l'avez compris, c'est un langage de vérité et de transparence. Et je crois que la confiance, elle se trouve dans la vérité et la transparence vers le peuple ukrainien.
Український народ за декілька місяців
Quelques mois après, la Commission établira un premier rapport oral, puis un rapport à réalité.
зробив відповідним чином свої досягнення.
Et comme président du Conseil européen, je vous indique qu'avant la fin de l'année, ce sujet ne sera pas occulté, il sera mis sur la table du Conseil et les États membres auront un temps actif par rapport à cela.
І це питання не стало окультованим, а виявилися реальні позитивні результати, але ми відчуваємо і нашу відповідальність за рішення і відповідним чином це рішення, яке приймаємо сьогодні, це на десятиліття вперед перспективи, яке питання, яке має отримати позитивне рішення.
Évidemment, vous l'aurez compris, nous sommes très très conscients de notre responsabilité et que nous savons que les décisions que l'on prend ou que l'on ne prend pas aujourd'hui, elles auront des conséquences pour les prochaines décennies. Elles auront un impact pour la sécurité, pour la démocratie, pour la liberté sur le sol européen. Et c'est pour cela que vous avez face à vous des responsables très déterminés.
З початку війни я їжджу за зброєю, скажу вам відверто. Щось публічно, щось не дуже. Щось одразу, щось пізніше вже суспільство бачить. Але фундаментальні рішення. І я був в Сполучених Штатах Америки. Причина номер один ця, і друга причина – вдячність нашого народу і держави за ту велику підтримку, яку зробили Сполучені Штати. Що стосується сьогоднішніх днів, формула миру є зброєю іншого характеру, але це зброя. Далекобійна зброя змінить хід війни. Я маю на увазі, ми впевнені в своїй перемозі, але перемога буде швидше. Про цю далекобійну зброю знають в Україні, знає Росія і знає Брюссель. І я дійсно вдячен трьом десяткам держав, які, або більшості з них, хто нас підтримує з самого початку. І тому ці два пункти, які були раніше пріоритетом для мене, вони і залишаються. Перше – це наша велика вдячність, вдячність України лідерам Європи, керівництву Євросоюзу. І друге – це зброя. І тому дуже хочеться, щоб ці два пункти мали підтвердження з боку лідерів ЄС. І тоді наша зустріч неминуча. Якщо чесно, просто великі ризики. Тут то правда, і Шарль прекрасно це знає, ми про це <laughs> говорили багато разів. Я навіть відповідаю на це питання, думав, кому відповідати, вам або Шарль Мішелю. І це дійсно так, ми про це говорили. Я дійсно дуже хочу. Великі ризики, ризики через реванш Росії тощо. І тому я не торгуюсь ні в якому разі, ти знаєш, Шарль.
Але, тим не менш, великі ризики, щоб я кудись поїхав, але про пріоритети я сказав.